Голкіпер збірної України несподівано офіційно оголосив про зміну громадянства та дебют за нову національну команду. Андрій Лунін провів перемовини з потенційним новим клубом. Артем Довбик отримає в Ромі коштовного конкурента за сорок мільйонів. Новий гарний гол від українця в Британії, а також епічний дебют сина Кріштіану Роналду за збірну Португалії та новий топ-трансфер мадридського Реала одноклубника гравця збірної України. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. У другому матчі поспіль у Шотландії за Хіберніан відзначається Микола Кухаревич. Українець вже на десятій хвилині зробив рахунок два нуль, але пізніше його команда пропустила двічі і звела поєдинок до нічиї. У третій поспіль грі у старті Аль-Шабабу з'являється Георгій Бущан. І втретє поспіль він не може зберегти свої ворота сухими. Цього разу українцю забили з пенальті, але його команда одержала перемогу з рахунком три один. А в Георгія майже не було більше роботи. Всього один сейв за матч. На жаль, Трабзонспор не зміг скористатися шансом здобути Кубок Туреччини, незважаючи на невдачі у чемпіонаті. У фіналі найбільш українська команда Туреччини розгромно поступилася Галатасараю. Зазначу, що в старті вийшли лише Зубков та Батагов. А Сікана не випустили навіть на заміну, незважаючи на те, що він форвард, а команда вже горіла у рахунку після перерви. Також ще всередині першого тайму травму отримав Арсеній. Тож можна сказати, що у фіналі реально відіграв лише Зубкова. Анатолій Трубін став голкіпером місяця в Португалії. Він обійшов в опитуванні своїх колег зі Спортінга та Боавішти. У квітні Трубін зі своєю командою здобув чотири перемоги та одну нічию. Український воротар двічі зберіг свої ворота в недоторканності та зробив дев'ятнадцять сейвів. Завдяки цьому орли досі зберігають шанси на чемпіонство.
Андрій Лунін все ближче і ближче до Туреччини. Нещодавно президент Галатасарая заявив, що вони ведуть перемовини з українцем. А тепер ще й місцеві ЗМІ пишуть, що голкіпера бажає перехопити Фенербахче, який не відкидає амбіції повернути свою минулу славу. В Андрію зацікавлений особисто Жозе Моуріньо, який збирає собі під крило гравців, у яких виникли певні проблеми в кар'єрі. Зараз вони йдуть на другому місці у чемпіонаті. Артем Довбик отримає в Ромі коштовного конкурента. Темі Абрахам вирішив повернутися до Риму після не найкращої оренди в Мілані. За росонері він встиг забити десять голів та віддати шість асистів у сорока п'яти матчах сезону. Свого часу Рома заплатила за нього шалені сорок мільйонів євро. Але минулого літа він не входив у плани Де Россі, і той вирішив відпустити англійця в оренду. Зараз же в Ромі не залишилося нікого з минулого тренерського штабу. А отже, форвард знову має намір повернути собі місце у складі. Була інформація, що в клубі наразі обстежують Довбика і будуть ухвалювати рішення, кого з форвардів краще продати, а кого залишити. Як вам таке? На воротах збірної Гонконгу стоїть Олексій Шлякотін. Звучить колоритно. Вже екс-українець аж у тридцять п'ять років оголосив про зміну громадянства і виступи за нову для себе збірну. Напевно, мало хто про такого вже й пам'ятає. Але Олексій є вихованцем «Динамо» і регулярно викликався до молодіжних збірних України, де в нього навіть є декілька зіграних поєдинків. За свою кар'єру він встиг пограти в Португалії, Польщі та Гонконгу. Його дебют за нову збірну очікується вже наприкінці цього місяця. У цікаву ситуацію потрапили два відомі європейські клуби з українцями у складі. Челсі та Страсбург прямо зараз ведуть боротьбу за місце у зоні Ліги чемпіонів. Але через спільних власників у разі успіху за правилами до найпрестижнішого турніру допустять лише когось одного. До того ж, Челсі може мати опцію вибору між участю в Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Для цього їм потрібно просто обіграти у фіналі Ліги конференцій Бетіс. Звісно, ситуація містить у собі багато але. Проте такого ще в історії Ліги чемпіонів не було. Манчестер Сіті наблизився до трансферного рекорду цього літа.
Блакитні екстрено шукають заміну Де Брюйне і готові викласти за Флоріана Вірца шалені сто п'ятдесят мільйонів євро. Це одразу на п'ятдесят більше, ніж готові були віддати за німця у Баварії. У вівторок, тринадцятого травня, Вірц із батьками вже літав до Англії, де провів особисту зустріч із представниками містян. У нинішньому сезоні Флоріан провів сорок чотири матчі, оформивши шістнадцять голів і п'ятнадцять асистів. Ще навіть не завершився поточний сезон, а в Реалі вже повним ходом іде перебудова. Слідом за Трентом та Алонсо клуб домовився про підписання і Діна Хьойсена. Клуби обмінюються документами, але можна вважати, що угода вже закрита, стверджує Марка. Зазначається, що центрбек Борнмута обійдеться Реалу в суму близько п'ятдесяти дев'яти мільйонів євро. десять відсотків від цієї суми заробить Ювентус, і ще п'ять відсотків дістанеться Малазії через механізм солідарності. Така квапливість пов'язана з тим, що Перес бажає зібрати кістяк на наступний сезон до клубного чемпіонату світу, на якому Алонсо зміг би спокійно втілювати свої ідеї. І, на жаль, якщо Дін піде, то з великою долею вірогідності Борнмут залишать ще хоча б на півроку Забарного. Не можна не відзначити дебют за збірну Португалії від Роналду-молодшого, якого викликали на контрольний поєдинок із Японією Ю п'ятнадцять. Показово, що хоч вийшов він на поле лише на п'ятдесят шостій хвилині, але встиг відзначитися одразу двома асистами. А Португалія у підсумку перемогла з рахунком чотири один. В інстаграмі не пройшов повз цю подію і легендарний Кріштіану, який зробив публікацію з написом «Вітаю з дебютом за збірну Португалії, сину. Дуже пишаюся тобою». Під минулим відео праві були ті, хто написав ім'я Хатема Бен Арфа. Один з найтехнічніших гравців цього століття за кар'єру змінив аж сім команд Ліги один та встиг непогано пограти в англійській прем'єр-лізі за Ньюкасл. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.